Раз, два, три.
У річницю звільнення острова Зміїний від російських окупантів Укрпошта ввела в обіг нову марку із серії «Слава силам оборони і безпеки України». Цього разу вона присвячена діяльності Головного управління розвідки. Спецпогашення у Полтаві провели в Музеї авіації та космонавтики. Обрали цю локацію через прихований підтекст в емблемі нашої воєнної розвідки, каже директор Полтавської філії Укрпошти Юрій Набасов.
Це е, сова, яка тримає в лапах меч, який направлений на е, країну чотириста чотири. Вони своєю емблемою мають кажана і девіз, який гласить про те, що вище них тільки зірки. Наші <laughs> не розгубилися, нарисували сову, яка харчується саме кажанами і іншими гризунами. А на латині написан девіз, який м, каже про те, що мудрий керує е, зірками.
Автором поштового випуску, присвяченого воєнній розвідці, став заслужений художник України Олександр Охапкін, розповідає директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
Поштовий блок складається із п'яти марок і одного купона. Такий купончик він знаходиться. Отакий купон із символікою ГУРа. Ціна марки двадцять три гривні плюс сім гривень – це благодійний внесок, тому що ці марки також благодійні і всі благодійні кошти, які зібрали, будуть зібрані із продажу даних марок, будуть направлені на купівлю морських дронів для того, щоб, щоб допомагати нашим силам оборони знищувати ворога і на морі.
Приєднався до спецпогашення нової марки і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. За його словами, воєнна розвідка України нині надійно стоїть на захисті національних інтересів держави. Тому чудово, що мужність, жертовність та професійність українських розвідників відзначили таким чином.
З представниками обласної ради з задоволенням долучилися до цієї події. Марка присвячена Головному управлінню розвідки Міністерства оборони. Це надзвичайний військовий підрозділ, який виконує спецоперації, які мають надзвичайний резонанс. І тому це, я вважаю, відзнака цього підрозділу і його діяльності по наближенню перемоги нашої країни.
Тираж нової поштової марки – один мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників. Додатково до марки Укрпошта випустила конверт «Перший день», немаркований художній конверт та художню картку.